На території Палацу Потоцьких у дні фестивалю реконструктори майстерно відтворили побут середньовічного лицарського табору. Гостям свята пропонували на власні очі побачити відтворення штурму фортеці, класичний кінний турнір та лицарські масові бої бугурт.
Мы не орден, мы вообще представляем клуб «Мост» в ассоциации Фландрия. Ну, это всеукраинская ассоциация. Реконструкции 15 века области в районе города Гент, мы как горожане.
Для лицаря 21 століття головне у повсякденності не розгубити свою воїнську сутність і хоча б раз у рік, одягнувши обладунки, вийти на бій заради найзахопливішого відчуття – відчуття перемоги. Честь, мужність, справедливість. Для посвяти у лицарі недостатньо володіти знанням з історії та вправно махати мечем. Основною є відповідна статусна поведінка.
В нас був випадок з моїм другом, коли його посвятили в лицарі. Це було під час зимового походу, і собі мінус 15, холодно, слизько. І один хлопчина з Дніпропетровська падає і зломує ногу собі. І він його на собі ніс. Він здобув свій лицарський хрест не в бою, комусь, як то кажуть, розтрощив ще шолом чи щит, а проносячи 4 кілометри на собі поранену людину. Тобто це той справді лицарський вчинок. І тоді це було ввечері в монастирі при свічах. Ми, скажімо, зібрались гуртом лицарів, такі ті, котрі вже мали лицарські хрести, старший з нас за віком та за званням, взяв меч, сказав: «Вставай на коліно», поклав йому на плечі лезо меча, сказав: «Пам'ятай, що ти віднині лицар». Ну і пізніше це було дійсно святкування. Тобто це є щось більш внутрішнє. Не тільки англійська королева може посвятити в лицарі. Лицарі не народжуються, ними стають.
Випробувати лицарську звитягу до Львова приїхали близько 200 учасників. Свої намети на території Палацу Потоцьких розклали лицарі не лише з України, а й з Польщі, Білорусі, Росії, Сербії та Франції.
Ми займаємося реконструкцією міщан, які були на службі в герцогів бургундських, але вони були фламандці, оскільки Фландрія в середині 15 століття вона входила до складу бургундського герцогства, то, відповідно, ми служимо бургундським герцогам. Але ми фламандці. Завжди був свободолюбивий народ, от, тому ми інколи любимо якби побунтувати проти герцога. Ми фактично це прообраз регулярного війська, от, але живемо за свій рахунок. Тобто нам виділяють, ну, умовно кажучи, нам герцог виділяв гроші, за які ми собі жили. От, власне, ми займаємося саме реконструкцією цього періоду і міста Гент.
Колориту фестивальній атмосфері додавали середньовічні музика і танці, адже, за словами учасників свята, одним із основних його завдань є дарувати людям казку.
Ось я приїхав сьогодні до Львова, щоб грати на фестивалі «Легенда Львова». Це лицарський турнір, який охоплює не тільки саме лицарські бої, але ще музику, середньовічний костюм, Майстер-класи, конкурси.
Відвідувачі фестивалю могли не лише поспостерігати за захопливими поєдинками лицарів, а й самі повправлятися у бойовій майстерності. На задньому подвір'ї палацу Потоцьких було організовано лучне поле, на якому всі охочі вчилися стріляти із лука.